Відповідно, ми зараз будемо перешкоду об'їжджати. Нам для цього треба перелаштуватися в смугу. Дзеркало будеш подивлятися? Уже пригальмуй, бо ти щось. Дивись.
Натикать.
Алло.
Да.
Спочатку нам треба перелаштуватись, щоб не в'їбатися в суміжну смугу. Поїхали. А потім будемо об'їжджати ще й додатково перешкоду. Поняла? Привідпусти газ. Ще дзеркало дивись, там нікого немає. Правий показчик, праве дзеркало, підгазни. І підрівняй. Амплітудно дуже сильно кермо викручуєш. Все плавно. Плавно. Да? І набирай, набирай. Ні? Уже плавно сповільняйся. Коли він замигає, ми не знаємо. Тут він працює лише по кнопці. Тобто той чувачок на кнопку натиснув, воно миттєво миготить. Ми ж його взагалі не бачили. Тобто в зелений ти їхати повинна. Далі, що ти бачиш? У нас що попереду?
Пуста права.
Значить, включи правий показчик, і всі задні зараз будуть розуміти, що ти звалиш з їхнього шляху, і дай Бог туди не пірнуть, бо вони можуть пірнати раніше, а ти пірнеш після пішоходки. Тож ти з газиком, з набором швидкості, погнали. Газку, газ, подивляйся, ніхто туди не лізе, і вперед, і в дзеркало, і вперед, і в дзеркало, і вперед, і в дзеркало, і лізь ти, раз ніхто не лізе. Вони всі дочекались, допоки ти звалиш, вимикай, бо вони хочуть тебе випередити будь-якою ціною, бо ти їх кумариш. Да? Поближче до розмітки, тримайся. Їдемо далі. Дивися, в поворот, бач, там машина червона стоїть? Клацай лівий. Що там в дзеркалі можна? Але уже заїдь за пішоходку, бо ти проїбала до суцільної це зробити. Людей справа немає, справа людей немає. Можна проїхати. Пізно, пригальмуй, тоді чекай. Він тебе пускає?
Ну да.
Продовжуй їхати, глянь ще, глянь ще, глянь ще. Добре. Молодець, хорошо. На іспиті дякувати аварійкою не можна. Далі що у нас?
Далі у нас нам треба вправо, ну, але після пішоходки. Ну, після тої машини. Нет.
Слава Богу. Ти так не лаханешся, я надіюсь, другий раз, да? Добре. Он бачиш, де дірка велика? От вклацай вже правий. Дзеркало подивляйся, щоб двоколісних не було. І ніжно туди зміщуйся. Дзеркало і вперед, дзеркало, і вперед, дзеркало, і вперед, дзеркало, і вперед. Дзеркало ще. Вимикай. Пішоходів немає, зліва немає, справа немає, попереду що? Добре, газни. Віддаляєшся? Віддаляєшся? Хорошо. Трошечки перебор з кермом, тому ми майже наїхали на суцільну. Ти повинна одночасно і дзеркало контролювати.